Давай залізо обробимо. Подивимося, може зараз залізні ці. Залізо це добре, залізо це дуже хорошо. Хе, ми нарешті зможемо собі добувати. Ой, блін, клас. Ой, клас. Ой, це клас. А що ти за залізо хочеш? О, порох. А мені треба порох, мені не треба порох. Мені порох не треба. Клас. Ну ладно. Порох мені поки що не треба. Зараз залізо будемо добувати. О, вугілля. Клас. Ще що то? Вау! Ще що то? А що це таке? Хе. Давайте подивимось, що у нас тут. О! Що ти нас, а ну? Що ти в нас даєш? А ну дай подивимось. Зараз ще залізо позабираємо. Ну це вже хорошо, це вже не якесь там непонятно що, знаєте. Так. Ага, ну ти можеш блок смоли, ламірія, морський огірок. А, ну у тебе теж нічого немає.